Близько сотні військових добровольців із Грузії воюють на Донбасі у складі збройних сил України. Такі дані оприлюднили грузинські активісти. Аби підтримати земляків, вони створили в Україні громадську організацію імені Георгія Дженелідзе. Він загинув в квітні у Широкиному. Головні завдання організації матеріальна та правова підтримка бійців. Фінансують проект грузинські бізнесмени. І як розповіла співзасновниця організації Тамара Шавладзе. На Донбасі загинули троє військових із Грузії. Проблема в тому, що міністерство оборони України не підтверджує навіть смерть того ж самого Георгія Джаневідзе. Та реально так. Минобороны Украины до сих пор не выдал документ, что действительно Георгий Джанилиц за погибший Логина. И, в общем, я это понимаю, это есть там политическая составляющая, есть какие-то вещи, но мы, как общественная организация, мы должны сделать все, чтобы украинские власти отнеслись к нашим героям уважением и то, что они заслуживают, что они получили все, естественно, и грузинские власти. Сьогодні грузинська влада абсолютно проросійська. Вони підтримують Росію, але громадськість Грузії мислить по іншому. Більшість грузин вважає, що зараз вони повинні бути разом з Україною спільно боротися проти Путіна і повернути окремі території України та Грузії.